Усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про герундій та інфінітив. Ця тема вкрай важлива при вивченні англійської мови. Особливо, коли ми вчимо мову від рівня бі один до сі один. Візьмемо від бі один до бі два. Тут ми починаємо вже вчити такі конструкції, як I enjoy doing it, I want to do it. А якщо ж говорити про рівень сі один, то там уже ми опановуємо тонкі смислові відтінки. Давайте детальніше поговоримо про герундій та інфінітив. Герундій. Що ж це таке? Це форма дієслова, до якої ми додаємо закінчення ing, або ж хтось говорить інгове закінчення. Воно може виступати у реченні як підметом, так і іменником або ж додатком. Наприклад, Swimming is good for you. Плавання гарне для тебе. Герундій вживається після таких дієслів, як enjoy, admit, mind. I enjoy traveling. He admitted stealing the necklace. До цієї групи також відносяться слова, такі як avoid, finish, give up, miss, practice, suggest і такі інші. Також герундій зазвичай ставиться після таких слів, ем, на кшталт keep або ж mind. She keeps talking. I don't mind waiting. Герундій також вживається після прийменників і сталих словосполучень. Наприклад, be interested in, be busy, be worth, think of, look forward to і так далі. Наприклад, they are good at solving problems. Також герундій може виступати підметом або доповненням. Наприклад, learning new language is fun. Або ж she likes learning English. Тепер поговоримо з вами про інфінітив. Що це таке? Це будь-яке дієслово із частинкою to. Наприклад, to sleep, to play, to do, to learn і так далі. Тобто з частинкою to дієслово слугує як інфінітив. Коли ж ставиться інфінітив? Коли от деякі дієслова цього прям просять, я хочу бути з частинкою to. Наприклад, want, plan, decide, agree, hope, promise, refuse і так далі. Наприклад, I want to speak to the manager. He decided to go home. Також існують в англійській мові дієслова, які є виключно з інфінітивом. Давайте я, я вам їх назву. Expect to, learn to, manage to, pretend to і так далі. Також інфінітив може вживатися з деякими прикметниками. Наприклад, easy, difficult, important, happy. It's easy to learn English. А також після деяких іменників.
She has no wish to see him again. Крім того, дієслівні інфінітиви вони часто вживаються з конструкціями мети. Наприклад, He came to help. Або ж She likes to learn English. Давайте детально поговоримо з вами про дієслова, які змінюють значення залежно від форми. Готові? Деякі дієслова можуть поєднуватися як з герундієм, так і з інфінітивом. І при цьому вони змінюють своє значення. Наприклад, stop. Stop doing something. Тобто припинити робити щось, завершити дію. A stop to do something. Зупинитися, щоб щось зробити. Тобто зробити якусь перерву у цій дії. Інший випадок. Візьмемо слово remember. I remember it to lock the door. Тобто я згадала про це напередодні, так? Інший приклад. I remember it locking the door. Тобто я пам'ятаю сам процес замикання дверей. Аналогічно ми це все можемо використовувати зі словами forget, try і так далі. Приклади. He forgot to do his homework. Бачимо, що тут у нас інфінітив to do. Інший приклад. He forgot doing his homework. Тут у нас герундій. Doing. Якщо ми подивимося на ці два приклади, які знаходяться перед нами. У першому ми бачимо, що домашнє завдання було не виконане. А в другому випадку ми бачимо, що він виконав завдання, але не пам'ятає про це. Такі приклади нам показують, наскільки значення речення змінюється від форми дієслова. Тобто, чи ми поставили це речення в інфінітиві чи в герундії, і речення несе вже інше значення. Давайте порівняємо ще два цікавих приклади. I will try to do it, або ж I will try doing it. У першому прикладі ми бачимо, що я намагаюся це зробити, а в іншому я спробую це зробити для досвіду. Бачите, яка різниця? Протягом тижня я аналізувала кілька американських джерел. І я помітила, що дійсно учні часто неправильно використовують герундій та інфінітив, навіть якщо вони вже вивчають англійську мову на високих рівнях. Наприклад, студенти можуть помилково написати I suggested to use a plaster замість правильного речення I suggested using a plaster. Тобто в даному реченні іменник вимагає, щоб слово було у герундії, а не в інфінітиві. У книзі Common Mistakes від Cambridge University Press наводяться певні приклади реальних помилок і рекомендацій щодо їх уникнення. Наприклад, до типових помилок відносять використання форми to be seen після worth. Правильно сказати worth Sing. Або ж, наприклад, вживання to find після spend time. Правильно, spend time finding. Ці приклади показують нам, що навіть на високих рівнях учні можуть плутатися у вживанні інфінітиву та герундій. Я сьогодні вам дам невеличкий кейс, коли можна вживати тільки герундій або ж тільки інфінітив, або ж обидві форми та різний зміст. Go! Отож, тільки герундій з закінченням ing буде використовуватися з такими словами, як avoid, admit, enjoy, finish, mind, practice, suggest і так далі. Тільки інфінітив, тобто дієслово із частинкою to, буде використовуватися з такими словами, як decide, plan, hope, want, promise, refuse, wish. Обидві форми будуть використовуватися з такими словами, як start, begin, continue, love, like, hate. А також різний зміст може використовуватися з такими словами, як forget, remember, stop, try і так далі. Наприклад, stop to do, stop doing. Також, якщо ви хочете познайомитися з іншими конструкціями, то пропоную вам переглянути ось це відео. Переходьте за посиланням. Там я буду розповідати про used to, be used to та get used to конструкції. Дякую за перегляд! Toodles!